В цьому відео я вб'ю візер скелета разом з Вейзі, Владом і Штормом на сервері Майнхавен, третій сезон. Поїхали. І до речі, я захворів! Клас! Але перед цим 20 хвилин ми страждали фігньою.
909, 68, мінус 311.
Так.
І, до речі, я собі знайшов аметистову жилу якраз.
Вітаємо Марка з аметистовою жилою.
У везі в кабінеті свиня висить.
Та не скинь, не позорся.
Гарно.
Я в скіні.
Шторма дуже гарне місце.
Боже.
Тьфу ти.
Ви спитаєте, нащо нам вбивати візера? І це розумне питання, а все тому, що Марк вирішив очистити гігантську територію. І ми вирішили зробити це візером. Ми генії. Але перед цим я вирішив підірвати трохи ТНТ. Точніше, все ТНТ, яке в мене було. Але ось, нарешті, той момент, якого ви чекали. Битва з візером.
Там,
Щоб.
Та кладу, кладу, кладу.
постав руку то там, бо вітер.
Боже, в мене щось в інвентарі книга на ремонт була.
Кажу, бо
Бо тут зараз все рознесе.
Зараз ми все знімемо. Зараз ми все знімемо.
Три.
Ти здохнеш.
Так, давай, три, два, один.
Я виживу.
Ой, А що темніше є?
Та нащо в мене стріляти?
Біжи, біжи.
Марк, можеш трошки нижче?
Я виживу! Я виживу!
Ти здохнеш.
Я живий! Живий, я живий, я живий.
І наносить урон, треба, щоб він опустився трошки нижче, бо це може не працювати.
Мінус тотем.
Да почекайте.
Ай, можна його в повітрі вдарити?
А що? Ви знесіть його треба, щоб він.
Та він.
Тільки не підірвати руди, тільки не підірвати.
Це хто? Брив чан скоро пробурить.
Де? Що?
Візер на межі, чи він відновлює вже ХП?
Спускаємось, люди.
Візер!
У мене вже
Я боюсь, що мене вб'ють.
Куда? В тебе є від...
лагало, я.
Тому?
А ви внизу чи де? А, внизу, ладно.
Да!
бо ми тут всі застрягли.
А, він прям так виліз. Бо в якийсь момент візер зніс мені останній тотем, і мені довелось тікати. А потім сталося таке. І коли я заходив знову в світ, в мене була одна надія, що інші відігнали його від мене, але ні.
Мазма. Мазма її не забрали досі.
А ви можете його, будь ласка, в сторону відвести?
Ой-ой, я втечу.
І мене навіть почули і зробили це. А. А, я живу, ого.
Він до тебе прилетів.
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Будь ласка.
Але це недовго, Конор.
Ого.
Дайте пожить, дайте пожить.
Конор! Копаю, копаю, копаю для тебе.
Почекай. Ай, будь ласка. Але це не допомогло. Ну, припустим.
Ага.
Я його пробую обстрілювати.
Але я згадав, що в ендерчесті валяються запасні елітри і феєрверки. Тому я моментально полетів на місце битви. І мені навіть вдалося забрати всі ресурси.
Ой-ой.
Ой.
Та що крашнем сервер?
Та не то, що.
І в кінці кінців ми це зробили. Візера було вбито.
Я зараз поможу.
Розмітки.
Лечу.
Ой-ой.
О!
Ух ти, я візера бачу.
Тікайте!
Відлітайте, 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 він зараз взірветься.
Як?
Повітря.
Та ви яку вбили ми його. Зараз мінус тотем буде, зараз буде мінус тотем у мене.
Є!
Три, <laughs> два, один.
Два, один.
А зірку ми вирішили віддати Марку.
Знаєш. О!
Все, мені. А я теж бачу, <laughs> теж бачу.
Мені! Зіронька!
Треба облітати аж базу шторму.